Церква споминає нині, нинішню неділю, преподобного Силуана Афонського. Той чоловік був виходець із Святої Руси і попав на Афон у Руський Пантелеймонов монастир, там довго подвизався і прийняв там монашество, і в свої подвиги потім пізніше описав у своїх скромненьких трудах. Тоді він многократно говорив, Силуан Афонський, що як йому нашептував сатана, не молитися за усопших уже, а треба молитися за живих. Однако Бог так дав, що він уразумів цілу проблему, що як обманчиво то було. Я, каже, перестав молитися за упокой, і вдруг у мене сльози в час молитви пропали. А коли я вернувся знову до молитви за упокой, вєдно і за здоровними, сльози на молитві знову повернулися. Так Силуан Афонський показав, як сатана збиває чоловіка з толку, внушає йому различні методи, іди сюди, роби то. І як важно, святі отці казали, знайти доброго помічника духовного, наставника. Без наставника часто буває чоловік, котрий робить проблему, іногда попадає у сатанінський обман. Сьогодні так і в Євангелії слухаємо, як ідуть двоє спутників, Лука і Клеопа, і говорять, тяжка в них бесіда. І невидимо Ісус пристав коло них і звідать їх: «А що ви таку тяжку бесіду маєте, що сте драхлі, такі сумні?» А вони сказали: «Ти що, один із пришельців, котрі нич не знають? Так у нас був Ісус, Назарянин, ми ся надіяли, що то Месія, прийшов ізбавити Ізраїля. Ну от, вияснилося, що вже третій день, як його князі наші і архієреї розп'яли. Ми вже надіяли, що це Месія, а от вже третій день не знаємо, що робити». І тоді Господь начинає їм заново проповідь, розкриває їм все, що було сказано раніше, а вони все позабували. Така ж природа наша, забувати легко. І коли їм все розказав от Мойсея, пророків, всі пророчества, і дійшли в то село, і він хотів далі йти, але вони сказали: «Сядь із нами повечеряти». І коли вони присіли, він благословив трапезу і благословив хліб, переломив, то єсть фактично совершив літургію, і їм відкрилися очі і увиділи Ісуса, а Він став невидимий.
Вот тепер обоє апостоли почалися бідкати. Ну, це казав їм ти. Ну, та видиш, та це горіло серце в нас, чувствовали ми, серце трепетало. Рядом був Господь, а ми не впознали. От почому так важно зрозуміти нам. Часто Господь рядом коло нас. Наша задача узнати, почувствувати. Господь ніколи від нас не відступає. Наша проблема, ми часто відступаємо. Господи, благослови нам держатися до Тебе, щоб Твоя присутність все відчувати, радуватися, бо лиш так поступає, пребуває в єдинні з Господом і тут діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.